Друзі, всім привіт! Ви на каналі ШОУКОБИ, і сьогодні ми з вами обговорюємо перші підсумки мобілізації на Росії. Бо, як ви знаєте, безкінечно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як проходить мобілізація в Великій Росії. Але давайте спочатку нагадаємо, що ж було у попередніх серіях. двадцять другого вересня Володимир Путін звернувся до кріпосних із заявою. Мол, так и так, отчаянные времена требуют отчаянных решений, тому нравится, не нравится, а мобілізація починається. Ну і додав так заботливо по-царськи, не хвилюйтесь, призвуть не всіх, а лише тих, в кого є військовий і бойовий досвід.
Речь идет именно о частичной мобилизации. То есть призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе. И прежде всего те, кто проходил службу в рядах вооруженных сил, имеет определенные военно-учетные специальности и соответствующий опыт.
Всього триста тисяч росіян Кремль планує мобілізувати на війну в Україну. Ну тут відразу пішли жарти в соціальних мережах. А чи вистачить на всіх е, мобілізованих в Росії лад калін? А чи вистачить на всіх мобілізованих росіян в Україні екопакетів? Буквально через кілька годин після звернення царя виявилось, що Кремль трохи збрехав, бо призивати почали абсолютно всіх, без розбору, і військових, і тих, хто не служив, і вже тих, хто навіть, прости господи, помер. От жіночка пише, що призивають її брата з того світу. На наступний день після початку мобілізації сенаторша від окупованого Криму Ольга Ковітіді заявила, що перелік хвороб непризивних можна дуже сильно скоротити. От, наприклад, після цієї заяви чоловіку прийшла повісточка. Після таких повісточок стадо нарешті почало прозрівати. І зрозуміло, що цар їх трохи найобує. Ті, хто розумніший, вирішили тікати з Росії. За даними журналістів, лише в одну Фінляндію вже виїхало більше десяти тисяч людей.
Ну как мать.
Буквально через годину після звернення Путіна всі квитки на найближчі дати в напрямках Арменія, Казахстан, Туреччина були розкуплені. Наразі придбати квиточок Москва-Астана можна всього за вісімнадцять тисяч євро. Як вам таке? Литва, Латвія і Естонія, як ви знаєте, для росіян наразі закриті. В'їхати туди на автівці неможливо. Про це я записувала попереднє відео, можете переглянути. Тому зараз дуже величезні черги на кордоні з Грузією по двадцять кілометрів.
З Монголією та з іншими країнами, з якими є сухопутні кордони. Люди продають свої місця в своїх автівках за десять-п'ятнадцять тисяч рублів. Люди біжать через кордон пішки на самокатах та велосипедах. Ну просто жесть, що твориться. Ті, хто з якихось причин не може втекти з Росії, тому що немає коштів або, наприклад, закордонного паспорта. Так, я знаю, для вас шок, але у дуже багатьох росіян просто немає закордонного паспорта. Вони що роблять? Вони влаштовують мітинги «Нет війні».
Нет! Не бейте! Не бейте людей! Не бейте! Не надо!
Тобто, коли показували кадри з Бучі, вони сиділи перед телевізором і жерли попкорн. А наразі побігли, бо горить власна жопа, і почали кричати «Нет війні». Реально, чесно, це дуже смішно. До речі, хочу додати одне невеличку ремарочку таку. Я, наприклад, розумію, що серед росіян є, в принципі, нормальні люди. Але ці нормальні люди виходили на мітинги «Нет війні» в перші дні війни, двадцять четвертого лютого. Ці люди або виходили на мітинги, їх було дуже мало, їх швиденько пакували в автозаки, і вони потім приймали для себе рішення е, виїхати з Росії. На мітингах до сих пір росіян пакують в автозаки, б'ються, б'ють всіх без розбору, і мітинги ці швиденько закінчуються ще й тому, що на них прямо отак от зразу вручають повістки або прямо з цих мітингів пакують і везуть в воєнкомат. Тому м- мітинги мітингами, але на них теж сильно не походиш. Ще одна така цікава деталь мобілізації. Кремль влаштував етнічні зачистки. Це означає, що е, мобілізують переважно етнічних меншин. От, наприклад, в Кемеровській області, це в Сибірі, в одному селі мобілізували абсолютно всіх чоловіків. Тобто без розбору вони всі пригодні для війни в Україні. Приходить дуже багато повісток в окупованому Криму, і українська влада, як ви знаєте, закликає кримчан, кримських татарів всякими можливими способами мобілізації уникати, тікати, ховатися і не йти на війну з Україною. Бурятія, Хакасія, Якутія, Карелія. Ось ці люди, жителі цих республік, в більшості випадків будуть перетворюватися на соняшники в Україні, а ні в якому разі не москвичі і не пітерці. Москвичі і пітерці, вони вже за кордоном давно. Як тільки Путін заявив, що буде мобілізація, вони вже втекли. Щоправда, Дагестан. Дагестан не дається в руки воєнкомам. Спостерігати за мітингами в Дагестані – це реальний кайф, тому що сильні дагестанські сміливі жінки просто таке влаштовують, що, знаєте, сльози гордості на очах. І чоловіки теж. Йде стрілянина, але дагестанці виборюють своє право не йти на війну в Україні.
Також, до речі, заява сьогоднішнього дня. Місцеві депутати Дагестану закликають владу розглянути вихід з Р Ф на фоні, власне, протестів. Тому, можливо, і починається збуватися ем, пророчество багатьох політичних експертів і навіть магічних експертів, що в зв'язку з війною з Україною Росія розпадеться на малесенькі, малесенькі е, республіки. Господи, дай Боже, може, з Дагестану воно все й почнеться. По всій країні, починаючи з двадцять другого вересня, вже загорілося дивним чином вісімнадцять воєнкоматів. А в Іркутській області чоловік просто розстріляв воєнкома прямо у воєнкоматі. Як жартують українці в мережі, хороший русский. двадцятип'ятирічний хлопець, видно, зрозумів, що в російській в'язниці безпечніше, ніж на фронті в Україні. В Рязані чолов'яга себе підпалив в протест проти мобілізації. дев'яносто відсотків опіків тіла, вижив, але я думаю, що після цього на війну його навряд чи візьмуть. Підпалить їх там всіх. Хоча, як я вже сказала, Кремль заявляє, що буде мобілізовано всього триста тисяч росіян, і це типу часткова мобілізація. Насправді, за інформацією видання «Медуза», влада Росії планує мобілізувати один мільйон триста тисяч росіян. Ці всі люди відправляться на війну в Україну. Як кажуть українські військові, це така тактика Путіна, якою він буде продовжувати вести війну в Україні не якістю, а кількістю за рахунок маси. Ну, я думаю, що не те, що він буде продовжувати вести війну в Україні і наступати, да, намагатися захопити нові території. Це в нього не вийде, і він вже побачив, що не вийшло з нормальними, знаєш, офіцерами, а з біомасою, яка автомат тримати в руках не вміє, точно не вийде. Але оці щойно мобілізовані росіяни, які не вміють тримати автомат в руках, все одно це концентрація сили, яка буде стримувати прихід українських З С У, наприклад, в щойно оголошені республіки, окуповані щойно території. Тому, що я хочу сказати? Я хочу сказати лише одне. Незважаючи на те, що мільйон триста тисяч росіян йде на війну в Україну, українська влада додаткову мобілізацію продовжувати не буде. Про це заявила адміністрація президента України, а конкретніше Подоляк. Залужний, головнокомандувач України, додав, що ми, процитую, ми знищимо всіх, хто із зброєю прийде на нашу землю, чи добровільно, чи за мобілізацію.
Заспокоїв, і ви знаєте, друзі, я чомусь вірю Залужному. Я думаю, що так і буде. І от оцим, оцією масою, біомасою, яка не вміє тримати автомат в руках, вони нас не візьмуть. Я розумію, що буде важко ЗСУ. Я це прекрасно розумію, бо в мене є друзі, які служать, і я знаю, що орки це, це такі орки, яких не треба недооцінювати. Але я впевнена, що ми справимося. Наостанок хочу додати, що Кремль вже роздає темники пропагандистським ЗМІ і лідерам громадської думки. І, звичайно, що як вони виправдовують мобілізацію? Що ми ж йдемо не воювати з Україною, а захищати рідну землю від НАТО. Я навіть почула інтерв'ю однієї російської чувіхи, в якої помер син на війні в Україні. І журналістка її запитує, каже, слухайте, а правильно, ну, Путін зробив, що двадцять четвертого напав на Україну? От у вас там син загинув. Як ви думаєте, правильно Путін поступив? І вона сидить і каже, так, звичайно, правильно. Путін просто опередив, тому що на нас напало би НАТО. Нахер ви всрались тому НАТО триста п'ятдесят раз, ну серйозно. А, але то таке, отак от Путін і буде виправдовувати мобілізацію, мол, НАТО. Ідем захищатися від НАТО, захищати рідну землю від НАТО. Патріарх Кирил додав масла в вогонь і закликав не боятися смерті. Схоже, і цього разу пропаганда перемагає здоровий глузд.
И если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве. Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи.
Підписуйтесь на мій канал, тому що кожна ваша підписка – це для мене мотивація знімати і знімати ще для вас відео. Пишіть, що вам подобається в моїх відео, а що вам не подобається. Всіх люблю, всіх обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Підписуйтесь.